Е, будь ласка, ваші враження.
Е, Ми старалися е, робити менше помилок своїх. Е, Видно, що гравці вищого рівня, і нам важко було підтримувати такий результат, як в першій четверті, е, весь час. Тому такий результат у нас.
Як в першу чверть вдалося, на вашу думку, оцей ривок? Власне, ви, напевно, здивували суперника на початку.
Так, ми старалися забивати, і нам цього було достатньо, щоб зробити відрив.
У вас обмежений такий розмір команди, як взагалі вдається сили брати, все-таки сім чоловік, там ротації?
Ну, нам вистачає. Ми тренуємося, два тренування в день, нам, у нас є нагрузка, вистачає на сімерох.
Дякую.
Все.
Отже, ваші враження від матчу, як загалом?
Ну, ми непогано почали першу четверть, зіграли. Ми не впоралися з пресингом, е, не могли його здолати. Ну, нам не вистачає досвіду, ми молоді.
Першу чверть ви так активно почали, завдяки чому? І от здивували, напевно, опонента.
Ну, в нас е, не ставилася задача виграти, нам ставилася задача показати е, гарну гру. І я їм сказала, чи е, коли є можливість, треба кидати. І над цим, якщо ми не будемо забивати, над цим ми не будемо працювати.
Останнє питання, які задачі на сезон у вас?
У нас е, задача як можна найвище зайняти е, місце е, в, в лізі. І все. Дякую.
Вітаємо з перемогою, як власне матч складався?
Е, Дякую за привітання. Е, Сьогодні склалося не так, як е, ми очікували. Дуже багато з- промазали, багато було вільних кидків, які ми не забили. Ми будемо над цим працювати, бо сьогодні щось пороблено було, за- <laughs> зачароване кільце. Е, Тому будемо працювати і завтра будемо нас- намагатись показати кращу гру.
Ну, в захисті ви грали і на пресингу активно.
Так, так. Е, В в захисті ми виконали всі вказівки нашого тренера, тому, мабуть, завдяки захисту, від того, що добре відзахищались, тому і е, пішло і в нападі.
Завтра другий раунд цього протистояння. Буде краще, напевно, реалізація.
Ну, будемо старатись, звичайно. Е, Ми нас- налаштовані тільки на бій, на хорошу гру, на самовіддачу і щоб дати ще й молодим пограти. Тому, звичайно, будемо старатися якнайкраще зіграти. Дякую.
Так, вітаємо з перемогою. Як загалом у вас?
Хочу подякувати команді «Київ-Баскет» сьогодні за ту боротьбу, яку вони нав'язали. Початок ігри був так мінус сім, і перша четверть вона була така, скажімо, ну, на рівних. Ну, звичайно, потім нам довелось включити пресинг, і за рахунок пресингу ми зуміли переломити ігру, і в подальшому ми вже дуже багато до кінця ігри пресингували і добилися свого результату.
Завтра другий матч.
Е, Будемо готуватися, тому що до кожної гри треба готуватись. Е, В ротації сьогодні ми застосували всіх гравців дванадцять. Е, Приблизно теж і на завтра плануємо, щоб е, кожен, хто є в клубі, мав свій ігровий час.